Друзі, всім привіт! Як ви бачите, маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це комерційний транспорт Renault Master 3 і в фейсліфті він. Це база L2H2 на дві бокових дверки. Автомобіль реально в дуже класному стані. Його стан як нового автомобіля. Є повністю вся сервісна історія з Renault, також всі видруки, що вони міняли по регламенту, як обслуговували автомобіль. Він в такому стані купувався, на його підготовку пішов один день. Скажу вам наперед, він не фарбований, весь в оригінальній фарбі. Ну, автомобіль реально як новий. Зараз я вам його покажу детально. Як ви бачите, він має ззаду гідроборт, потім вам продемонструю, як він працює. Його можна зняти, вартість плюс-мінус $500, 400-500 його можна без проблем продати. Кому він мішати, ну, кому він не потрібен. Але це дуже, до речі, класна штука, коли ви загружаєте автомобіль, в кого проблеми з суглобами, ну, щоб ви не піднімали груз, ви собі можете робити платформу. Потім продемонструю. У мене є, до речі, три таких автомобіля. Не пам'ятаю, чи я сказав, це 22 рік реєстрація. Зараз вам його покажу детально. Він на крутезній комплектації, можна сказати, на максимальній. Немає, тільки без дротової зарядки. Так, повністю є все. Зараз вам детально його покажу. Вікно лобове без тріщин. Як ви бачите, є камера передня, яка розпізнає знаки, і також, якщо я не помиляюсь, не розпізнає знаки, це асистент руху по смугах. Ну, дуже класно, це не буває навіть деколи в легкових автомобілях. Є датчик дощу, датчик світла. Також, як бачите, зеркало, воно з антибліком, воно затемняється. Оптика тут в класному стані, ну, камера так передає, вона як моргає, без тріщин. Просто сказати, в ідеальному стані на його пробіг. Є передній парктронік, ну тут не тільки передній, тут 360 градусів також, є противотуманні фари. Ну, дуже рідко в мене вони бувають з противотуманними фарами, але цей, до речі, має противотуманні фари. Стан бампера в гарному стані, він не має тріщин, царапин, решітка його в ідеальному стані. Зараз вам покажу зразу товщиноміром капот. Ну, автомобіль реально як новий. На свій пробіг це дуже рідко таке буває. Так, 100 мікрон має капот. По техніці він бездоганний. 70 мікрон, 80, 90 мікрон. Якщо є VIN-код видно, я вам зафіксую, ви можете пробити всю інформацію, від вас ніхто нічого не буде ховати, бо часто є, що продавці міняють VIN-коди, підставляють від інших автомобілів, там фотошоплять карвертикали, забиваєте, пробиваєте всю інформацію. Хто не хоче платити гроші, покажу безплатно, який був. Амортизатори без корозії. Резина, як ви бачите, вона має такий цікавий протектор. Це є що в нас Bridgestone, але вона процентів 70. В неї просто такий протектор. Диски тут я не фарбував, були в гарному стані. Також є передні бризговички. Це дуже класно, бо не кидає болотом по дверях. 90 мікрон, 90 мікрон, 90, 90, 100 мікрон. Дзеркала тут з підігрівом, як ви бачите, вони мають асистент мертвих зон. Це дуже класно як для легкових, так і для вантажних автомобілів. 100 мікрон, 110, 90, 80, 90, 90, 110, можливо, не погано, 100 мікрон. Зразу вам покажу збоку. Ну, як ви бачите, підлогу я не перевертав другим боком. Часто, ну, хочу, щоб гарно вона виглядала, її перевертають іншою стороною, вона тоді гладка. Підлогу ніхто не перевертав, ви бачите стан підлоги, ну, для вантажного автомобіля. Це просто, ну, вона нова. Тут, можливо, декілька царапин є. Є аптечка, стан дверей, перегородки, вона, ну, все як нове. Тут немає ніяких пошкоджень. Покажу вам. Все як нового автомобіля. Хоча новий коштує 35 тисяч доларів в салоні. Ну, йому 3 роки, він продається, грубо говоря, наполовину дешевше. 90 мікрон, 90 мікрон, 100 мікрон, 80 мікрон, 80, 80, 90, 90. Як ви бачите, по цій стороні перед немає ніяких зауважень. Задні арочки без корозії, немає ніякого, тут не повибивано від каміння, не пооблущувалося. Підкрилки в них задніх, не підкрилки, а бризговиків в них не буває. Ну, ніколи в мене, звичайно, не було, тільки хіба в двохкаткових. Резина, дехто думає, що це лиса, ні, я так само перший раз, який побачив, вона має такий просто протектор. Вона має 50% мінімально, якщо я зараз побачу, який її рік.
Можливо, буде з іншої сторони. Там з іншої сторони, просто я не буду бачити. Також є, як ви бачите, парктронік, тут 360 градусів, ну, дуже зручно. 90 мікрон. Зараз я його опущу, покажу, як він працює. 100 мікрон, 80 мікрон, 90, 80, 90 мікрон. Як ви бачите, задні двері теж в оригінальному окрасі. Хоча для мене це не проблема, може бути і весь перефарбований, але є люди, які шукають і комерційний транспорт, хочуть, щоб він не ржавів. Потім після роботи гідроборт працює. Зараз я вам продемонструю. Це дуже класна штучка. Ну, я кажу, для кого, в кого є проблеми зі спиною, в кого з суглобами. Та й також можна рохлею завозити палету, піднімати без проблем. Зараз ми вам продемонструємо. Все, він опустився, мені буде тяжко знімати і відрегулювати, я вам просто покажу. Гідроборт в ідеальному стані, просто в ідеальному стані. Він піднімається в різних положеннях, ви виставляєте так, що ви можете підняти рівно груз і заїхати навіть рохлею в машину. Двері тут, покажу вам, двері в гарному стані, мінімальні десь, можливо, якісь там мікроцарапинки, такі як тут десь щось бути. Це я говорю, що автомобіль БУ, і він в ідеальному, можна сказати, стані. Весь герметик, тут ніхто нічого не робив, все по кругу в оригіналі. Болтики ніхто нічого не крутив. Навіть зацініть стан пластмаси, тут вона не пошморгана. Коли потрібно, ви його піднімаєте і він регулюється догори так, що ви заїжджаєте в автомобіль. Не знаю, що вони ним робили, але стан, ну, підлогу вони і арки не знищили. Нічого, як можна сказати, не знаю, чи вони щось грузили, чи це просто компанія робить на всі автомобілі і вони використовуються для різного призначення. Так, залишу пульт. А, до речі, тут є пульт, ви ним керуєте. Ну, класна штука. Якщо кому не потрібно, ви його зняли і все, і не користуєтеся ним. 100 мікрон, 110, 110, 110, 100 мікрон. Шини показують такі ж самі, в гарному стані, арки теж в гарному. Тут одна ресора, 80 мікрон, 80.
80 мікрон, 100 мікрон, 100 мікрон, 100 мікрон, 90, 100, 90, 100 мікрон, 100 і 100 мікрон. Як ви бачите, автомобіль в рідному окрасі. Ще раз показую всі петлі, тут все як новесеньке. Таких, можливо, декілька цяточок. Ну, це смішно, але він реально в дуже класному стані. Карти дверей просто ідеальні, вони без пошкоджень. Тут все в заводському стані. Є плівка на порогах, стан підніжок, як ви бачите, вони як нові. Також є його оригінальні коврики. Зараз є вся документація на гідроборти повністю. Так, зараз вам покажу сервісну книгу. Я завжди наголошую, що в Renault вона, бачите, яка груба. Там не буває таких тонесеньких, як якщо тонка, це підробка. У них повністю вона йде з інструкцією, і в кінці там є повністю відмічено сервіси всі з історії. Дивіться, був перший сервіс 37, потім 79, потім 124, 60, 99 і в 25-му році в другому місці був 240 тисяч. Маю ще всі видруки, вони завантажені на аукціоні є. Кому потрібно, я можу буду роздрукувати, ви побачите, що робилося по автомобілю. Вони навіть ще тут деякі є. То кому буде потрібно, то я надішлю. Щоб я не повертався, є спереду бардачок пасажира тут. Також це сидіння трансформер, як ви бачите, воно робиться столиком. Дуже класно. Хто їздить в дорозі, пообідати собі десь або документи якісь. З цієї сторони карти дверей теж в ідеальному стані. Склопідіймачі, електродзеркала, як я говорив. Тут все в заводському стані. Також є плівка на порогах і підніжки вони як новесенькі. Там ззаду є все, що в ньому буває, домкрат, ключ повністю. Кермо не відновлювалося, як ви бачите, воно, його стан як нового. Повністю всі кнопочки не стерті, це круїз-контроль. Звідси теж воно тут регулюється круїз-контроль. Зараз вам покажу його, застелю, щоб я не вимазував.
Заведемо автомобіль. Як ви бачите, є асистент руху по смугах, зразу не видно, ну, він зараз не знаходить смуг, бо немає, треба виїжджати на дорогу. Тут повністю всі кнопочки задіяні. Це максимальна комплектація, говорю, без тільки немає бездротової зарядки. Також є Android App, Android Auto, Apple CarPlay. Так, задня камера. Задня камера. А, задня камера не працює через те, що опущений гідроборт. Думаю, що вона не показує. Вона не буде працювати, бо він опущений. Так, тут круїз-контроль, це стандартно, як у всіх. Зараз вам дам послухати, як працює двигун. Як я люблю наголошувати, він працює як швейцарський годинничок. Тут все в заводському стані. Автомобіль реально, реально збережений. І хто шукає для себе такий автомобіль, я думаю, що він буде задоволений, він буде йому працювати. Потрібно буде обслуговувати, так що кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.